Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати заготовку для піци. Це дуже смачне тісто. Мені дуже подобається такий варіант рецепту. І піца виходить дуже смачною. Нам потрібно буде вода тепла, сіль, яєчка, масло, дріжджі та борошно. Насипаю сіль, виливаю теплу воду. Далі у нас ідуть дріжджі. Та включаємо міксер, щоб замішував тісто. Тісто трошки перемішалося і далі я додаю яєчка. Також трошки перемішається і додаємо масло. Та поступово додаємо борошно, поки не замісимо еластичне м'яке тісто. Тісто у нас вже готове. Я його ще виложу на стіл і підмішаю руками. І хай у нас підійде воно хвилин тридцять. І будемо виробляти наші заготовки. Тісто підійшло, мені дуже подобається, воно еластичне, м'яке і не ліпне до рук. Ви спробуйте, вам також дуже сподобається. І роблю я вже наші кружечки і будемо їх жарити на сухій сковородці. З цього тіста у нас вийде десять заготовок на піцу. Ну все, нагріваю я сковородку і будемо жарити. З одної сторони я буду жарити хвилинку і з другої. Перша заготовочка в нас уже готова. Жаримо другу. І так я буду робити з усіма заготовками. Хвилинку на одній стороні, перевертаємо хвилинку на другій стороні. І все, і друга заготовка також готова.
Я вже справилася, всі заготовочки готові, і я буду робити піцу. Для піци я беру, ну, я беру те, що їдять у мене в сім'ї. А ви беріть те, що їдять у вас. У мене ковбаска одного виду і другого виду, майонез, кетчуп, часник, помідор, кукурузка та сир. Піца у нас також уже готова, і ми йдемо смакувати. Вона вийшла дуже-дуже смачною. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, нажимайте на колокольчик. Всім пока-пока!